У Дніпрі стартував пілотний проєкт закупівлі генераторів для будинків ОСББ та ЖБК. Як стати учасником програми? Про це поговоримо з очільником відділу з організаційної роботи Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Владислав Макарець у нашій студії. Ми раді вас вітати.
Доброго дня.
Скільки на сьогодні мешканців Дніпра живуть в будинках ОСББ та ЖБК?
Сумарно Дніпро з кожним роком все більше і більше нарощує кількість таких будинків. Зараз це близько 1700 багатоквартирних будинків, які чи обслуговуючий кооператив, чи житлово-будівельний кооператив, чи ОСББ. Тобто там більше 25% всіх багатоквартирних будинків міста наразі самостійно прийняли рішення управляти своїм майном.
Скільки за 9 місяців повномасштабного вторгнення житлового фонду перейшло до ОСББ?
Ну, перші там два місяці всі були в такому легкому шоці, що робити. Вони про створення об'єднання точно не думали. Там третій, четвертий місяць, десь до березня місяця ми вже почали там перші об'єднання, побачили, що можуть створюватися. Зараз нових створено 15 вже зареєстровано. І ще, як мінімум, знаю, 3 в процесі реєстрації, там два невеличких будинки. До речі, в критичній ситуації в них навпаки кинулися до підвалу, а ніхто не знає, що з ними робити, чи є там забезпечення. І тоді постало питання, давайте ті самі будемо займатися своїм будинком. І така, можна сказати, критична ситуація подекуди навіть спонукала до того, щоб самостійно управляти своїм будинком.
Хто з тих, хто мешкає в будинках ОСББ і ЖБК, мають право брати участь у цьому проєкті закупівлі генераторів?
Перший у нас пріоритет – це саме котельні індивідуальні або насосні станції. Більша половина всіх багатоквартирних будинків, вони забезпечуються через центральні чи теплопункти, чи насосні, коли один є великий потужний теплопункт і він циркулює по всьому мікрорайону. Але є, зараз ми розуміємо, що близько там 200 об'єднань, у яких власні чи насосні станції, чи там за радянських часів деяких ЖБК, чи індивідуальні котельні, старі там підвальні чи нові дахові котельні. Тобто вони самостійно забезпечують циркуляцію теплоносія і води в будинку. Тобто, якщо місто допомагає теплоенерго забезпечувати генераторами центральні котельні, то такі будинки, у них доволі така критична проблема, коли, не дай Бог, там не буде там день-два світла при мінусовій температурі, можуть розмерзнутися просто батареї, стойки і вийти з ладу вся система водопостачання чи теплопостачання. От саме це наш перший пріоритет для того, щоб не допустити аварійних ситуацій в таких будинках.
Скільки вже бажаючих бути учасником цієї пілотної програми?
Ще позавчора у нас було там 30 заявок. Вчора після такого широкого загалу цієї програми ми вже доходимо там до 100 заявок. Орієнтовно ми розуміємо, що це може бути близько там 200 плюс-мінус. Це саме ця категорія, у яких там чи високий поверх в них підкачка, чи у яких індивідуальний тепловий пункт, їм потрібно насоси, які циркулюють носій по будинку. Тобто таких відносно небагато, але якщо випадок буде якийсь там розмерзання, то це ми маємо розуміти, що розмерзнеться всей будинок, це 100-200 квартир, 100-200 сімей. Дуже важливо не допустити навіть одного випадку розмерзання системи.
Чи є вже в наявності ці генератори, які дедлайни їх поставок до будинків ОСББ?
По першим заявкам, у нас вони були ще з минулого тижня, коли сесія прийняла відповідне рішення. Вже перша партія, хто приїхала до нас. Я думаю, там декілька там днів документального оформлення, і ми зможемо їх видавати заявникам. До наступних дедлайнів у нас таких критичних нема. Це безпосередньо сама потреба об'єднання. Вони самі вирішують, потрібно їм чи не потрібно, чи вони будуть якимось іншим чином забезпечувати. Всі, хто бажають і необхідно звернутися до департаменту з заявою на вулицю Воскресенська, 21, або зателефонувати до нашої приймальні на 063 340 94 77, або заповнити Google форму, я думаю, QR-код там можна буде вивести. Будь-яким чином нас потрібно повідомити. Головне, потрібно вказати, для чого потрібен цей генератор, яка потрібна потужність, скільки фаз і чи можливо цю потужність розділити на 2-3. Оскільки ми зараз стикнулися з тим, що, наприклад, потрібно сумарно там 10 кВт потужності, але це 4 різні насоси. Тобто можна зробити там два генератора по 5 кВт. Тобто вони, по-перше, і дешевші, і більше їх в наявності, і вони хоча б транспортабельні, бо там генератор на 10 кВт важить там більше 200 кг, і його просто складно кудись рухати.
Чи є ще час у людей подавати ці заявки, чи обмежений цей час?
Час є, ми не ставили конкретного дедлайну, тобто процедура яка? До нас надходить заявка, ми там робимо пул однакового номіналу, тобто для організації закупівлі, проводимо закупівлю, контактуємо з заявником, вони нам компенсують, перераховують там співфінансування 25% від вартості закупленого генератора, ми його передаємо в користування, а подальше і у власність безпосереднього об'єднання.
Які зараз взагалі особливості організації співвласників багатоквартирних будинків у воєнний час?
Війна внесла свої корективи в повсякденне життя. Ми розуміємо, що багато хто задався питанням там створювати, дехто просто голова правління кудись від'їхав, чи немає правління.
Однак законодавчо процедура не змінилася. Так само або загальними зборами змінюється правління, так само проводяться або письмове опитування. Тобто зараз найрозповсюджений механізм, який і до війни був, однак зараз більше загальних зборів проводиться шляхом письмового опитування. Тобто назначається якийсь один день там зборів, і від цього дня ще 14 днів ініціативна група, чи правління, чи голова правління ходить, збирає підписи для того, щоб створити протокол.
І наостанок не можемо не запитати про те, як іде ліквідація наслідків обстрілів в будинках ОСББ та ЖБК.
Наразі після попереднього обстрілу у нас саме з ОСББ ЖБК постраждало 3 будинки. Проведено всі заміри, добігає кінця, в принципі, облаштування і осмічування пошкодження, оскільки там декілька квартир, я знаю, просто немає фізично співвласників і доволі складно зайти в квартиру і зробити заміри, такі трошки відстраховуються. Якщо ми беремо за попередніми, то ми ліквідували всі пошкодження в об'єднаннях, які були за попередній період, ну, окрім останнього прильоту в районі одному з міста.
І ще таке питання. Ми знаємо, що житлові сервіси, вони не допомагають відреконструювати, наприклад, віконні рами на балконах та вірандах. З ОСББ та ЖБК так само і чому?
Так, тут потрібно зробити акцент на тому, що за бюджетні кошти ми проводимо ремонтні роботи в рамках того паспорту приміщення, того технічного плану, який затверджений. Тобто, якщо не було жодних офіційних змін до конструктивних елементів, тобто вони офіційно не в проєкті нема, звісно, то ми і не робимо.
Якщо в проєкті нема цього балкону.
Якщо він є, то, звісно, ми робимо. Якщо цей балкон є єдиною межею між вулицею, ми так і робимо. Але хто самостійно пошклив балкони, не вносячи жодних там проєктних документацій, на жаль, ми не можемо. Тоді вирішення ситуації двома шляхами. Перше, звернутися до районних адміністрацій на отримання компенсації матеріальної або з заявку через Дію для державної компенсації.
Зрозуміло, дякую вам. Говорили про те, що у Дніпрі стартував пілотний проєкт закупівлі генераторів для будинків ОСББ та ЖБК. Як стати учасником, про це нам розповів очільник відділу з організаційної роботи департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Владислав Макарець був у нашій студії.